Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна легко заробити декілька доларів на біржі CoinW. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, зараз ми можемо отримати максимум до 60 доларів від біржі CoinW. Бачимо, що перші 500 користувачів, які поповнять свій баланс в будь-якій криптовалюті від 10 доларів, отримають від 1 до 10 доларів виводних. Також, якщо ви зробите торговий оборот на біржі більше 50 доларів, то можете отримати від 2 до 20 доларів виводних. Якщо ж ви запросите по своєму реферальному посиланню друзів, які зроблять на біржі будь-який торговий оборот, то ви і ваші друзі зможете отримати від 3 до 30 доларів. Отже, вам необхідно зареєструватися за даним посиланням, поповнити свій баланс більше 10 доларів і зробити торговий оборот більше 50 доларів. Також ми можемо прийняти участь ще у цих двох акціях і забрати максимум грошей з цієї біржі. Ось бачимо, що якщо ми зробимо депозит більше 101 долара, попередньо, якщо ми зареєструємося з цієї акції, то ми отримаємо додатково плюс 5 доларів виводних. Ось бачимо. Новый пользователь, который откроет счет и внесут первый депозит больше 100 доларів, отримує додатково 5 USDT виводних. Тому реєструємо з цієї акції, закидаємо більше 101 долара і отримаємо плюс 5 доларів. І також ми можемо прийняти участь ще у цій акції. Бачимо, якщо ми приймемо участь в цій акції, то за торговий оборот на спот більше 100 доларів нам будуть давати один прокрут в рулетці, де можна максимум виграти 100 доларів виводних. І також за торговий оборот на фьючерсах більше 1000 доларів нам дають один прокрут, і за кожного запрошеного друга ще один прокрут. Тобто максимум з цих двох акцій ми можемо забрати як мінімум плюс 5 доларів, як максимум десь в районі 160 доларів. При тому всьому ми втратимо мінімальну кількість на тому, що зробимо торговий оборот на споті або ж на фьючерсах. Тому рекомендую обов'язково зробити цю схему і залутати максимум коштів від біржі CoinW. Також хочу вам сказати, що на даній біржі, ось зараз я знайду цей пост, на даній біржі проходить така акція, що ви можете просто підписатися на їхній інстаграм, і 25 грудня вони виберуть рандомно 15 переможців, які отримають мерч від CoinW. Тобто ви можете виграти брендові речі. Бачимо, що зараз на дану біржу підписалося 223 людини, тому шанс на перемогу 15 223. Тому, по суті, шанси досить непогані. Також у них тут є акція «Новорічна пошта від CoinW», де ви можете записати відео в інстаграмі, залишити посилання на CoinW і також можете ще додатково виграти якісь призи від цієї біржі. Тому рекомендую обов'язково зробити ці всі схеми І заробити максимум USDT виводних, а також отримати шанс виграти мерч від цієї біржі. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.